Коли кажуть, що слухайте, та Порошенко це робить для піару. Ви знаєте, спочатку ти на це не реагував, а зараз це вперше я хочу відповісти. Я би залюбки цього не робив. Я би залюбки свої сили і свої гроші спрямував би на розробку новітніх видів озброєння і захисту. Але коли, як ви сказали, кожен тиждень тобі дзвонять, кажуть про критичну ситуацію на той чи іншій ділянці фронту. І я пишаюся тим, що Авдіївка була утримана бригадами, які отримали від нас по тисячі еф пі ві за місяць. Що внесок в оборону свого часу Бахмута, а зараз Часового Яра, внесок в оборону, в оборону Вовчанська і Угледара робиться саме нашими. І тому це не ми пропонуємо для того, щоб зробити відосики. Ми не їздимо на фронт зробити селфі і повернутися. Ми їздимо на фронт для того, щоб відреагувати на запити, на крики про допомогу наших побратимів. І не зупинимося, і не припинимо це робити, незважаючи на дні народження, святкування або фінансові труднощі, які пов'язані з безпреділом силовиків і правоохоронних органів по відношенню до бізнесу. Це відповідь на питання, навіщо ти живеш і що ти зараз робиш. Оце найкраще, найкращі ліки від депресухи. От хтось шукає себе, не знає, комусь кажеться, що все погано, все. Це і справді недобре. І я не хочу бути таким, знаєте, солодкий єлей лити. І дуже-дуже важко нашим хлопцям. І настрій в них гірше, це правда. І тиснуть більше. Але вони справжні. І вони всі приїхали. Я їм дуже вдячний, що вони приїхали мене привітати. Їх дуже-дуже багато. І дехто з них їхав за сотні кілометрів. Дехто встав о четвертій годині ранку. І я хочу сказати, що я це дуже надзвичайно ціную.
І я можу сказати, що дуже мало в цьому світі, в цих умовах примусять мені сказати в кінці дня, що я щаслива людина. От я щаслива людина, те, що маю таку дружину. Я щаслива людина, те, що маю таку команду, таку родину, таку команду. І я щаслива людина, те, що маю таких друзів, які в Збройних силах забезпечують збереження України. Без них цього б не відбулося. Саме так.
Все, я ще три картиночки, як ви їдете.